Що?
Ой, блін. Мете, мете, навіть дуже мете. Так, я поміняв бітрейт.
Так. Блін, еле настроїв. Ніби настроїв. Не знаю точно, чи я настроїв. Но думаю, що
Імахку тридцять п'ять нуль один. Говорить. Ку. Флекс С шість К. Говорить. Хендпих Куейвен.
Роррувіаск. Говорить. Хендпих Куейвен. Роррувіаск. Говорить. Флекс Сі шість К Хендпих Куейвен. Флекс Сі шість К. Говорить. Роррувіаск Хендпих Куейвен Фейс Блу Смайлен та ми ж тільки здоров кались.
Привіт, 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 зараз, зараз.
Імахку тридцять п'ять нуль один. Говорить. Условія розіграшу один поставити лайк цій трансляції, два лайкнути трьох відео на каналі, три підписка в Т Г, три пункти обов'язкові, чотири подарок кодом в Т Г.
Так, ну, <clears throat> поїхали. Вроді все працює вже. Е, дивіться. Е, на минуточку є такий нюанс. Е, получається, дивіться. Блядь, засто... е, застереження. Е, поточна бітова швидкість потоку шість тисяч сімсот сімдесят шість нижче зарекомендую.
Флекс Сі шість К.
Блядь, ну що це?
Говорить.
Ну чому так?
Та похвалити струмера краще усіх.
Ну я ж міняв, я міняв, блядь. Ну треба знову виключати. Ну що це, блядь? Капець.
Бунекс. Говорить. Хенд пих Куейвен. Бунекс. Говорить. Флекс Хенд пих Куейвен.
Ладно, виключаю знов, знов виключаю.
Вазія нуль нуль. Говорить.
Е, знов виключаю трансляцію.
А де посилання на Т Г?
Е, чекайте.
Флекс Сі шість К.
Минуточку, минуточку, ребят, минуточку, ребят.
Говорить. Бунекс Хенд пих Куейвен Фейс Блу Смайлен.
Послухайте мене минуточку. Я виключу опять, потому що, блін, бітрейт не можна поміняти, в, коли включений, коли запущена трансляція, бітрейт не можна поміняти. Капець. Я просто хочу, бо дивіться, дивіться, чому я так роблю. Чому я так роблю? Тому що я, у нас тисячу підписників на YouTube, а не на Твічове. Я вчора провтикав і запустив трансляцію і на Твічове, і на Ютубове. І це дуже погано, тому що це дуже неприємно, коли виграє якийсь там Петя чи Вася з Твіча, якого ми навіть навіть не знаємо і перший раз бачимо. Розіграш все-таки йде на YouTube, бо тому що на YouTube тисячу підписників. І я сьогодні анулірував,
Бунекс. Говорить.
я сьогодні анулірував цей.
H T T P стими дестракотраво.
Ні-ні-ні, Бунікс, Бунікс, не скидай нічого. Є опис канала, є опис канала. Якщо чоловік внимательний, він прочитає, зайде в опис канала. Як він може лайкнути три лайка, три відео, три, як він може три лай, лайкнути три відео, не зайшовши на канал? Якщо цей чоловік не знає, де, е, в, ну, не може прочитати опис, він повинен читати, кожна людина повинна читати опис канала.
Бунекс. Говорить.
Повинна читати кожна людина опис канала.
Ок.
Кожна людина читає опис канала, вона повинна зайти, лайкнути три відео. Якщо вона не зайшла в канал, не лайкнула три відео, значить вона, ну, не, не внимательна і вона не, ну, смисл мені, ну, якщо він не зайшов на канал, не лайкнув три відео.
Якщо ти заходиш на канал, там видно великими цей описання. Е, YouTube, е, Twitch, е, Telegram, все повністю описано. Це кожен чоловік, який заходить на YouTube, він, ну, повинен спочатку описання канала дивитися. Якщо хоче бути в розіграші, подивитися описання канала. А якщо ти зараз от будеш скидувати ссылку, ну, смысл цього чоловіка, якщо він даже навіть не зайде в описання канала і не лайкає три відео. Хоча я там вписав ботове, я вписав ботові основні завдання.
Бунекс. Говорить. Так, Face Blue Smiling.
Е, дивіться, секунду, я зараз поміняю бітрейт. Е, да, там в течение, якщо там в течение двох минут чи трьох минут, якщо е, ви не виходите, в течение трьох минут, якщо трансляція, я зараз швидко таки поміняю бітрейт, блін, бо, коротше, в мене пише застереження, і в мене буде зараз дуже лагати, коли я буду грати.